Доброго ранку. Продовжуємо наші хроники будівництва легендарного міста Бобрового Озерного. Так, приношу свої вибачення за звуки в попередніх серіях. Не звертав на це увагу, не на звуки, а на звук. Мій голос був трохи як його, заглушений і глуховатий. Зараз має бути набагато ліпше. Змінив мікрофон, з якого записується, тому має бути набагато ліпше. Мій голос чути. Тому зможете або насолоджуватись, або навпаки вже перестати ним насолоджуватися, почати знову його ненавидити, не любити. Також, якщо у вас є натхнення, можете писати, наскільки я коректно чи некоректно якісь слова використовую. А чого ти туди не можеш дістатися? Зрозуміло, звісно, логічно. Дорожки то Богдан забуває доробити. Тому такі приколи виступають. Так. Ладно. Якщо що, то зараз там буде один бобер збиратися все. Мене це, в принципі, влаштовує. Так, поїхали далі, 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 далі. Так, тут. Коротше, запускаємо і думаємо. Бо нам не треба кількість бобрів збільшувати, вона збільшується тільки при запущеній грі. Так, тут знову бобра треба включати. Так. Мене радує, що води вже достатньо. Так. Так, через скільки тут бобри підростуть? Коротше, через день. Через день і через 4-5 днів. Пару 5 циклів почекаємо і будемо зараз розгрібатись. Далі. Так, тут водичка потихоньку доходить. Це мене радує. Тут, в принципі, також, но можна зупинити. Поки що досить. Давайте тут нехай набирається. Нам ці поля харчові треба збільшувати. Бо інакше вони з'їдять знову всю лохіну. О, почало. Набиратись.
Так, що тут ми... Що так, що так, його мало. Треба збільшувати. Так, о, підріс один. Ще пару днів чекаємо, там ще буде. Так, тут у нас скільки процентів? 3 забруднення. Тут 12% забруднення. Так. Далеко йому ходити, звісно. А ну-ка, тут дорожку можна буде. Чи да? Давай отак поки що дорожку зробимо. Трохи швидше буде бігати. Так. Там є смородина. Так, їжі у них достатньо, тому тут запускаємо. Зараз якраз, напевно, ще 2 дня. Ще 2 дня, потім ще це можна буде позбирати. Ну, сюди трохи не вистачає. Так. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Подивимось, що буде. Давайте тут все-таки ж добудуємо в першу чергу. Бо цікавить, щоб метал все-таки ж набирався і він буде більш цінніший, як його, затребуваніший. 26. А, він побудований вже. А, мій мотор, цей. Двіжок я хотів. Я хотів двіжок їм побудувати. Так, сади.
Ого. О, три. Так, тут теж включимо, нам надо як більше сховищ. Тут, давай тут також включаємо і включаємо воду. Так, бобрів маловато, бо у нас з ягодами був маленький дефіцит. Так, що тут? Все зібрав. Все зібрав. Тепер тут збираємо. Так, 12 бобрів, це вже непогано. Тут зараз понароджуються. Тоже непогано буде. 17 бобрів, і у нас вже води б трохи маловато. Сумно. Так, нехай там набирається поки. Над чим ми можемо подумати? Так, це нехай будується, то. Так, і тут добудовується, да? Металобрухт збирається, тут теж був він зібраний. Так, тут ще трохи. <clears throat> Так, лісу поки досить. Тут бобри ще дозбирують. Так, чекаємо. Що можемо запланувати? Металу немає. В принципі, планувати немає що. Хоча можна тут погенерувати так. Що ми будемо тут робити? Так, тепер сама головна ідея — це сюди зливати, а потім воно буде сюди зливати. Грязну воду. А цю злу воду. У нас, звісно, набагато вище знаходиться, але проте тут доволі таки заманчиво виглядає його прогризти. Тунелями. Через верх. Чи через фонтанчик. Фонтанчик гарніше виглядає. Хоча тут тунелі з'явились, але ми на їх на щось більш цікавіше. Наприклад, на осушення оцього регіону будемо витрачати. Так, отже, що тут? Тут у нас трохи симетрично. Так, тут воно гарно буде, якщо ми ось таку ось зробимо. А потім. Направо чи наліво пойти? По-любому ці треба. Так, тут 4 і тут 4. Точно по центру. Давайте тоді ось так ось. І ось так ось. Потім. Ага. Так, щоб мені тут перекрити, треба буде щось поставити. А ми можемо просто для... Тобто зверху треба, так мовити, зробити це ось так от. О, ні, ще. А ми можемо і далі звідси зробити. Потім тут накривається. Тут сіми.
Так, бобрі, бобри, бобри, старость, не радость. Так, підростають одночасно через пару днів, і будемо тоді вже під... Ні, ріпак ми маємо ще трохи підсадити, хоча б чуть трохи. Це маніок, кольорабі. Так, тут очистка пішла, тут набор. Зараз як наберемо води, я надіюсь. Так. Металобрухт потроху збирається. Тут добудовується. Так, один бобер будує. Так, о, два появилось. Так, в допомогу і вмикаємо. Ауч. Знову Богдан пропустив момент з ягодами. Так, наступна виводок буде. Обов'язково треба тут уже садити лохіну. З нею у нас біда. Знову посуха. Ну, то таке. Вижити можна. Так, їжі вже більш-менш достатньо в інкубаторах. Так, можна буде маніоки включити. Зараз ви... Так. У нас є сенс.
Ладно, нехай бігають. Один поки що. Так, у вас щось маловато, ладно. Їжі, їжі, їжі. Так, зараз ще тут трохи дозбираю. А, ми можемо його вже включати. Точно, поки той дозбирає. Так, уже нічого немає, то есть на паузу. Так, за ягодами слідкувати. Так, поки воно крутиться. Давайте нам ще доски треба. Так, через скільки вже? Через 5 днів. Добре. Так, продовжуємо. Так, отже, тут ми побудуємо. Тут в нас буде потрійний. Ні, отак от. І ось так от. Так, потім ми доходимо до сюди. Так, тут же ж так же саме треба буде. Почалась посуха 16 днів. Мені таке здається, що в Timberborn є якісь приколи з залежності від кількості бобрів сезони йдуть. Бо чим менше бобров, тим легше сезони. Так, оцей вже відпочиває. Ми тебе на щось більш корисніше відправимо. Наприклад, колесо штовхати. Так. Ти вже почав його будувати? Ти це добудував? Так.
Доріжку переробимо. Нам тут не потрібно. Ой. Так, і тут же ж теж ж. Так, що ж тоді тут розміщуємо. Так, поставимо їх ось так от. І ось так от. На будівництво цього всього поки що досить буде. Так, потім благоустрій. Тобто ми візьмемо тут дамбу. І отак от. І вже звідти побудуємо. Якось так поки що. І буде тут водопад. Нам, напевно, це рано будувати. І так, тут нам треба все заізолювати. Заізолювати. Тоді можна це трохи зекономити. Подивимось, що там далі будемо будувати. Так. Що там? О, ще пару днів і... Так, ягоди закінчуються, ягоди підросли. Включаємо. Так, і тут знову у нас, блін, скільки у тебя? 9%. Тобто ми навіть повністю не набрали воду за час цього нормальної погоди. Сумно, однако. Куда ти вже Дякую, що ти воду, блін.
Так, що я хотів? Запустити цього. Включити тут ще лісорубок, нехай потихоньку працює. Ні, лісоруб. Лісоруба ще поки рано. Ліпше носійщика. Так. Працює, працює і працює. Так, два будівельника потихоньку будують, і це вже добре. Так. Далі дамбу. Забрати 9 цих колод, бо ви ж забудете. Було ж 800. Та ви їх уже потихоньку розтащили. Так, маніоки у них щось пішло. Так, а до чого я хотів там взагалі цю олію? Олія і кукуруза. Да? А, соєві боби. Мені вони є? Маніоки. Соєвих бобов мало. Ну, будуємо. Так, тут уже все посаджено. Так, тут ми призупиняємо. І на що ж таке цікаве його можна буде як його відправити? На що тебе відправити? Так. У нас уже. Так. Ага. Так, ти добудуйся, тоді тебе туди сюди і як його, відправимо працювати, щоб ти набирав воду.
Тут будемо організовувати додаткову ферму. Одну із цих перенесемо сюди. Тут вже будемо щось вирощувати, що нам потрібно буде. Так, давайте трохи ось так от зробимо вигляд. І на цій прекрасній ноті будемо вже завершувати на сьогодні.